Ось в цьому місці під Петросом ми поставили намет. Полонина Скопецька. В цьому місці ми ставили намет колись, поставили його цього разу, тому що це одне місце, де поблизу була вода. А цього року ми прийшли і джерело пересохло, води тут нема. <clears throat> Якщо йти з Петроса до Говерли, ви заходите <clears throat> до таких будинків. Тут можна, здається, за 500 гривень зняти номер, за окрему плату можна взяти дрова. Також тут треба купити білет, що ви знаходитесь у заповідній зоні. Ось. Карпатський біосферний заповідник. Двоє, доброго дня. А у вас є будинок можна зняти? У вас є... А скільки коштує будинок? Скільки? 50 гривень, да? І за дрова треба доплачувати окремо, ні?
Фух, ось ми під Говерлою. Осталось тільки піднятися. Дійшли з Петроса до підножжя Говерли. Це буде наш другий двохтисячник засипу. Полонина Гропа, вогнищик. Подивимось, за скільки ми на неї піднімемося.
Говерла. Від полонина Гропа до Говерли йти десь півгодини. <coughs> Піднімалися ми до Говерли по жовтому маршруту від полонини, забувся, як воно називається. Ну, піднімалися ми, в общем, півгодини. Може, не знаю, менше. Хороша погода. Майже немає вітру, що на Говерлі дуже рідко. От. Я перший раз на Говерлі бачу так мало людей. І вперше я на Говерлі так, щоб тут нічого не продавали. Ні медальки, ні пиво, ні квас. Сама заходжена гора, тому що сама висока в Україні. Але не сама красива. Гарна, гарна висока гора, як і всі гори в Карпатах, але дуже заходжена. Зазвичай тут дуже багато людей, продають пиво, квас.
Медальки. В общем, місце для туристів. А нам іти далі. З-під Говерли ще лежить сніг.
Озеро несамовите. Що? Кінець червня. Ух. Ти що? Ух ти що? Нічого себе. Майже на Попі Івані. Майже дійшли вже.
Піп Іван Чорногірський. Перед вами обсерваторія, яку будували поляки, яку будували ще поляки. А зараз тут розташовується пункт спасателів. Кінець Чорногірського хребта, кінець нашого маршруту. Завтра ми йдемо знову до Ясіня.